Багато хто там запитує у мене: Люд, ну причина, чого да, ти пішла? Так сталося, що мій син в 22 роки теж став на захист нашої країни. Вони з побратимом підірвалися на протитанковій міні, тому до сих пір він себе почуває, відчуває наслідки цього, що сталося. Але я дуже рада, що він залишився живий. Це для мене основне. І для мене, як для мами, дуже болить і боляче, коли я бачу наших хлопчиків, дівчаток 19 років, 20 років, 22 рочки, які би мали насолоджуватися життям, не знаю, писати пісні, вірші, спілкуватися, посміхатися, кудись їздити, подорожувати. Їм приходиться виносити тяготи, да, оцієї, ну, несправедливої, непотрібної, напевно, нікому, особливо нашому народу, війни.